2023 рік вже позаду. Лишаються лічені дні та навіть години. Кожен із нас намагався в цьому році просто вижити. Працювали, волонтерили, намагалися лишатися на зв'язку і вірили, що все краще попереду. Так, рік був і цікавий, і з нотками суму, щасливими моментами та втратами. Але мені було простіше, адже поряд були дорогі люди, сім'я, друзі, знайомі, робота та хобі. Хочеться, щоб і у вас так. Чи багато нам вдалося чи ні, визначити важко, адже кожен день – це для нас маленька перемога. Сподіваюся, що у 2024 році таких перемог буде більше, хоча оптимізм згасає. Хочеться побажати кожному натхнення творити майбутнє, сил, щоб діяти, емоцій тільки позитивних, а любові тільки щирої. Вітаю вас з новим 2024 роком. Далі буде краще.